Вітаю вас, любі риби! Сьогодні ми з вами подивимось ваше передбачення на грудень двадцять третього року. І розпочнімо із вашої карти місяця. І це сила, дух старого дуба. Цікаво. Ну, це говорить мені перш за все про те, що цей грудень буде не таким вже і простим для вас. На жаль, я маю це сказати. Але водночас із тим ви маєте достатньо сили, ресурсів, знань, навичок, моральних сил, аби все це гідно пройти. Всі ті випробування, які можуть на вас очікувати в грудні. Ви вже виробили певну мудрість, накопичили, я чую, для вас. Ви вже дуже мудра людина, ви будете дуже мудрою людиною дійсно цього грудня, і навіть багато людей може до вас звертатися за порадою. Ось так може бути. Давайте візьмемо ще карти, аби дізнатися більше. Так, дивіться, передбачення. Передбачення із водоростями. А, ну, по-перше, ви риби, ви такі дуже інтуїтивні люди, і, можливо, у вас дійсно є дар яснобачення, дар передбачати майбутнє. Можливо, ви також таролог, гадалка, екстрасенс, і тоді до вас звертатимуться багато людей по допомогу, багато нових клієнтів може у вас з'явитись, бо ви досягаєте піку сили свого передбачення, своєї інтуїції. Вона дуже загострюється у вас цього грудня, що є дуже чудово і цікаво. Але якщо ви таким не займаєтесь ніякими такими езотеричними справами, майбутнє не передбачаєте, то все одно може бути ви як вчитель для когось, може бути ви як консультант, може ви як батько або мати. Ви до вас точно звертатимуться за порадою або на роботі вашій. Тобто ваш авторитет як мудрої людини, яка може передбачити певні події, так, передбачення, прогнози є ж не тільки у Таро, так? Є прогнози погоди, є прогнози валютних ринків, є прогнози військові. Люди люблять прогнози в усіх сферах життя, десь вони більш наукові, так, підходи такі, десь вони більш езотеричні, як у мене. Але Ви будете задіяні у якихось певних прогнозах. Навіть якщо ваша професія ніяк не пов'язана з усім тим, що я щойно перелічила до цього, то може просто, знаєте, коли людина намагається зробити вибір, наприклад, де мені краще працювати, так? То ви можете спрогнозувати, де їй краще працювати на основі власного досвіду і порадити їй це. І навіть якщо ви не будете нікому радити нічого, то ви зможете стати чудовим радником для самих себе, бо ви будете дійсно чітко розуміти і бачити, який вибір краще зробити і як кожен із виборів може вплинути на майбутнє. Ось така, така цікава історія у вас. А, да, і тут, бачите, у нас журнал сновидінь. Чи ти спиш? Тут написано у нас. Так, ну, по-перше, точно у вас можуть бути віщі якісь сновидіння. Будьте, будьте уважними до ваших сновидінь цього грудня, бо якщо у вас є якесь запитання, ви навіть можете, ну, якийсь вибір, так, як я казала, якісь сумніви, ви навіть можете перед сном це питання задати собі, своєї підсвідомості, заснути і зранку, коли ви прокинетесь, швидесенько записати, що вам наснилося, і там вже розшифрувати відповідь на ваше запитання. Ось такі можуть бути у вас сновидіння. Не обов'язково віщі, що вони прям збуватимуться, але через них ваша інтуїція вам хоче дати певну пораду, і вам треба бути уважними до них, до ваших саме сновидінь. І взагалі хочу сказати, що незважаючи по цих двох картах на те, що в вашому житті цього грудня можуть бути певні випробування, доволі непрості ситуації, ви будете спокійними, ви зможете зберігати спокій. Бо бачите, по-перше, вона спить, <laughs> по-друге, дуб, він спокійний навіть коли е, дме страшний вітер, іде дощ або сніг, іде буревій. Дуб спокійний, впевнений у собі, у своєму міцному корінні. Ось ви будете почуватися набагато більш спокійно е, цього грудня, ніж до цього. І це чудово, власне, ви дійсно дуже сильна і мудра людина, якщо ви наразі це дивитесь. Давайте таро ще карти для вас візьмемо. Так, все чудово із десяткою мечів. Лицар кубків також у вас. Четвірка кубків. Угу. І двійка жезлів.
Так, ну, щось закінчується у вашому житті. В моїх розкладах це дуже часто е, ці карти випадають про закінчення певного етапу в житті. І дійсно, знаєте, для вас я бачу, що це мені резонує ця карта. Тут саме це випала додаткова карта, на якій написано не десятка мечів, а що все чудово. Вона мені не тільки говорить про те, що щось закінчується, а вона говорить саме от про це, що я казала щойно, що незважаючи на те, скільки б мечів у вас не запхали, скільки б проблем, скільки б випробувань не готувала вам життя і, власне, цей грудень, у вас буде все добре. Ви зможете це пережити і при цьому пережити спокійно. Бачите, вона лежить, вона спокійна, вона тут, як тут вона лежить, спить, так і тут. Тобто вас неможливо буде розкачати на якісь дуже сильні емоції. І це закінчення, я тепер зрозуміла. І тут ще кубки у нас. Це закінчення саме періоду вашої тривоги, паніки і, можливо, депресії. Тобто головне закінчення, що із вами станеться, це емоційне, емоційний ваш стан. Тобто тут, бачите, по четвірці кубків вона відмовляється від кубку, який їй протягують, а кубки – це емоції. І тут навіть у неї написано на худі, що over it, все, з мене годі, з мене досить цього. Тобто ви м, навчитеся бути спокійнішими. Можливо, через те, що у вас це яснобачення стане краще працювати, загостриться ваша інтуїція, і вам стане спокійніше жити в цілому. Ваша тривожність піде, ви, е, ну, або вона не сама піде, а ви будете працювати над цим, можливо, ви вже над цим працюєте із психологом, або проходите якісь курси, набуваєте знання. Але ви зможете свої оці емоції взяти під контроль свій і перестати так багато тривожитись, боятися, переживати, панікувати або депресувати так само. І коли ви це перестанете робити, в вашому житті з'явиться перспектива нових емоцій і нового взагалі життя по двійці жезлів. Тобто до вас прийде пропозиція така нових емоцій, тобто більш хороших, так, позитивних, можливо, кохання, можливо, якихось яскравих вражень нових. От лицар кубків, він таке щось може нести. Тобто замість того, аби тривожитися, як ви це робили раніше, ви цей свій кубок, так, якщо ми це емоційний кубок такий, він раніше у вас був сповнений тривогами, страхами, депресивними думками, певним негативом, то наразі у грудні він, ви його випорожните, і в нього вищі сили і цей світ зможе залити для вас кохання, любов, яскраві враження, якісь романтичні пригоди, просто якісь щасливі, хороші моменти. Ваш цей сосуд, він е, звільниться місце у ньому. Ось про що я кажу. Звільниться місце. І для когось із вас, можливо, це дуже специфічно, тобто це не для всіх, але якщо ви нещодавно розсталися із коханою людиною або втратили її якимсь чином, і ви були е, закриті для нових стосунків, бо ви все ще перебували ментально і морально, емоційно у стосунках з цією людиною, то в грудні ви, можливо, будете вже готові їх відпустити, ці стосунки, і прийняти нові у своє життя. Бо тут вже є двійка жезлів, тобто ви будете планувати щось. Ви відпустите негатив і, і вже з більш таким оптимістичним поглядом у майбутнє ви почнете планувати щось. Тобто, як ви будете досягати своїх нових цілей у житті, куди ви поїдете на відпочинок, як ви будете щось там святкувати, як ви будете працювати, які зміни у житті ви хочете зробити. Ви е, в грудні будете це планувати. Ну і це, до речі, дуже актуально, бо в нас же ж новий рік, і ми зазвичай всі люди, вони люблять саме планувати і будувати певні плани, і ставити цілі напередодні Нового року. Так, ще у вас місяць, знову про інтуїцію, про підсвідоме. Дуже вони у вас могутні, дуже сильні, тому дослухайтеся. І до сновидінь так само. Можливо, я для когось навіть почула гіпноз, може хтось із вас спробує е, ввестися в стан гіпнозу. Я, я нічого не знаю про гіпноз, якщо чесно, але щось таке може бути. Медитація, гіпноз, якісь сновидіння незвичайні, контакт із вашим підсвідомим. Десятка пентаклів. Вау, чудова карта. Достатку, гармонії в сім'ї, здоров'я. Угу, Ієрофант. Так, е, зараз я к достатку цьому повернуся, але поки що хочу сказати, що оця, ця зміна е, і загострення вашої інтуїції, і те, що ви полишите тривожність і депресію, і зміните на більш позитивний стан, е, вам допоможе у цьому якась людина або декілька людей, якими ви надихатиметесь, так? Або це людина, ваш психолог, або це якийсь просто просто лідер соцмереж, який вас, вам допоможе зрозуміти корені проблеми вашої і е, розвитися. Тобто ви працюєте над собою, вам хтось у цьому допомагає, і потім ви вже стаєте цим вчителем. Як я казала вже на початку, що багато людей може до вас по пораду приходити в грудні. І тут, бачите, він сидить, до нього прийшли як учні, або ви як консультант якийсь, або ви вчитель, або ви тренер, або ви коуч, або ви, ви даєте певні поради людям. І вони дійсно вас вважають авторитетною людиною. І паж мечів. Так, це новий початок, той, що я казала, нові, нові думки, нові, як це сказати правильно, нове, нова ментальність, нова картина світу. Ви побачите по-новому трошечки світ, коли ви відпустите у цей негатив, і ви через це ви почнете будувати певні плани. Бо до цього, знаєте, мені здається, що багато із вас взагалі плани не могло будувати, бо якось воно все так погано довкола, непередбачувано, які можуть бути плани. І я вас розумію у цьому, повірте, сьогодні життя воно таке бентежне. Але у вас з'явиться ясність, у вас з'явиться ясність і візія, бачення того, куди ви йдете, і що ви хочете зробити, і як туди дійти, власне. Ну і з-поміж цього всього десятка пентаклів з'явилася, вона знову ж таки каже вам, що, незважаючи на всі випробування, ви зможете зберегти, по-перше, своє здоров'я, бо дуб – це про здоров'я, і десятка пентаклів так само. Ви зможете зберегти гармонію в своїй родині, так само дуб про корені, батьки, прапрапращури наші. І тут велика родина, декілька поколінь, бачите, тобто гармонійний зв'язок між цими поколіннями, достаток у родині, здоров'я. Оце все буде у вас у грудні. Тобто, незважаючи, я просто чую для вас, що можуть бути якісь випробування, що ви будете за це саме переживати. І вам вищі сили кажуть, що не переживайте, все буде добре і з здоров'ям, і з родиною вашою, і з е, питаннями достатку. Ну, не в тому плані, тут ніхто не каже, що якийсь буде, знаєте, там виграш в лотерею чи якась розкіш, але не буде нужди, все буде, що потрібно. Е, у будинку затишно, тепло, їжа, вода, світло, родина. Оце все у вас буде цього грудня.
І це чудово, любі мої рибки, дуже цікавий розклад. Якщо він вам також сподобався, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні відео. А я бажаю вам всього найкращого! Щасливого грудня, любі рибки!